Відтепер мешканцям Баштанщини та прилеглих районів, які страждають на хвороби нирок, не потрібно їздити на гемодіаліз до Миколаєва. Цю життєво необхідну процедуру вони зможуть проходити на базі районної центральної лікарні.
У більшості європейських країн такі центри функціонують у кожній лікарні. Тож голова облдержадміністрації доручив начальнику управління охорони здоров'я Маргариті Капусті провести моніторинг, визначивши місця та кількість необхідних центрів. Центри гемодіалізу мають стати соціальними інвестпроектами.
Спасибо компании «Белка», которая пошла навстречу громаде Баштанского района и за свои средства оборудовала и привела в порядок центр гемодиализа. Спасибо вам за вашу работу и за вашу открытость.
Подякувати всім, хто долучився до впровадження цього проекту, адміністрації. І тут хотілося б зазначити, що мене дуже радує, що місцеве самоврядування, голова районної ради, міський голова і виконавча влада в даному випадку співпрацювали однією гілкою.
Керівник проекту гемодіалізу Олег Піскоха відзначив, що в першу чергу думали про хворих.
Теперь больные не будут зимой ехать непонятно как, добираться до своего диализа. Особенно тратя на это как минимум 3-4 часа. А как же тратить, извините меня, весь день за то, чтобы сделать себе диализ, спасти себя?
Один з 15 пацієнтів, які чекали на відкриття відділення, Юрій Пантеличук зазначив, що даний центр – справжній подарунок для всіх хворих.
Видим действительно действенную заботу о нас, больных. Это не то, что как было раньше. Выборы, закопали трубы, выборы кончились, выкопали трубы. Вот. Эта власть действительно сделала свое дело. Вот. Построили нам гемодиализ. И что я хочу сказать, что для нас, больных, это вообще двойной праздник.
Новостворений центр у Баштанці фінансується субвенцією з обласного безпосередньо в районний бюджет. За умовами меморандуму, медичний та технічний персонал відділення пройшли стажування на батьківщині компанії в Італії, а також на Херсонщині, де також встановлено устаткування Белком. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини.